Кургани на Черкащині приховують скіфське золото, амфори та навіть рештки служниць. І за ці речі археологам часто доводилося боротися з чорними копачами різних епох. Та, на щастя, розграбували не все. Один із майже недоторканих курганів – Великий Рижанівський на Звенигородщині. Це поховання знатного скіфа, що вперше почали досліджувати наприкінці 19 століття. Щоправда, його справжній масштаб археологи оцінили лише за 100 років. Саме тоді розкопали центральну гробницю, що за розміром перевищувала 30 квадратних метрів і нагадувала житло. У ньому і знайшли рештки скіфа, чий високий статус підтверджували похоронені разом з ним зброя, бронзовий посуд та прикраси. Так, на шиї у чоловіка була масивна золота гривна, а поруч навіть похований кінь, якого, ймовірно, принесли в жертву. Була тут і бічна могила, де знайшли поховання жінки, біля якої рештки дівчинки-служниці. Не так пощастило зберегтися кургану, що біля села Нетеребка на Корсунщині. Його грабували кілька разів. Серед перших розкрадачів були самі скіфи, а наші сучасники засіяли там ще й буряки. Цінності цього поховання могли піти у забуття, якби не археолог Михайло Сиволап. Саме він не лише знайшов спонсорів, а й віддав свої дві річні зарплати, аби розкопки тут почалися. І не дарма, адже завдяки цьому нам дістався головний скарб кургану – золота діадема з чотирма грифонами. Нині саме зображення цієї міфічної істоти стало емблемою Черкаського музею середньої Наддніпрянщини, засновником якого і став Михайло Сиволап. Які ще цінності приховують кургани на Черкащині, читайте на сайті 18000.